Коли були великі морози, на подачі у нас в теплосіті було замість звичайних, які сімдесят повинно бути, було п'ятдесят вісім подача. Тому, але п'ятнадцять це було в, в кабінеті праці. Це був понеділок, один день, коли це було холодно і була маленька подача з теплосіті.
А що є зараз?
Е, Зараз на сьогоднішній день в кабінетах від вісімнадцяти до двадцяти одного градусу, ми можемо піти з вами подивитися. Е, В кабінеті праці, от зранку ми міряли, е, в сім, сім годин, це було шістнадцять градусів. Це один од-, пару кабінетів, в останніх кабінетах там вісімнадцять-дев'ятнадцять, там тепло. Е, Там виходить, е, північна сторона, сонця майже немає, якщо задуває, то там може задуватися. Це перший поверх.
Це лише на першому поверсі.
Кабінети праці, так.
Да. Скажіть, будь ласка, у вас які вікна встановлені в школі?
Е, є звичайний, є металопластиковий.
Угу.
Майже більшість кабінетів пластикові вікна.
вісімнадцять. Коли я зайшов, було п'ятнадцять, ну явно вже шістнадцять є.
Оце ви пробуйте на такі батареї.
Е, Чого ти там стоїш, Карпо?
Ви пробуйте отут, будь ласка. Поняли?
Да, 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 да.
Тому що це такі батареї. Не батареї, це при школі в нас Д Н З, у нас група. Тут у нас двадцять градусів.
двадцять градусів. Ну, при нормі?
двадцять двадцять один.
Тобто норма.
Норма. В майстерні шістнадцять градусів, це норма. В Д Н З двадцять двадцять один норма. Йдемо далі.
Є ще? Добре.
Це середні класи.
Ну, п'ятнадцять я дивилася.
сімнадцять.
сімнадцять я дивилась перед першим уроком.
п'ятнадцять градусів. Да, скажіть, будь ласка, у вас є термометр? Є? А де? Можна?
Вчора не всі вікна вставлені пластикові.
Квакали, давай будемо здоровими.
Мені холодно. Мені ні.
Чому так така різниця?
Е, тому що, е, ну, тому що я іноді закаляюся і мені ніколи не холодно.
Класно. А ти? Скажи, будь ласка, а як е, тобі кожного разу холодно, чи, чи лише сьогодні було?
Тільки, е, тільки сьогодні.
Тільки сьогодні? Оце ти, ти так сидів на уроці чи в куртці?
Ні, я в куртці сидів.
На градуснику.
Да.
Зараз, минуточку, дев'ятнадцять градусів.
Ми вимірюємо температуру в сім годин ранку, коли ми приходимо до начала, це пів восьмої, вісім. Коли кабінети ще закриті, там держиться температура вісімнадцять-сімнадцять градусів згідно з санітарним нормам. Але коли приходять діти, починаються відкривати двері, е, в коридорах, е, ніж прохолодніше, чим, звичайно, чим в кабінетах. Тому е, на даний момент, якщо ви міряли, то ми зранку подавали в м, кабінетах вісімнадцять градусів, ну дійсно було так, то температура могла знизити за рахунок того, що постійно відкриваються двері, видувається все ж таки тепло з цих кабінетів. Ну, з приводу того ми заходили, ж бачили, що в кабінетах, де стоять пластикові вікна, там набагато тепліше, ніж в кабінетах, де є дерев'яні вікна. Ну, от були в кабінеті інформатики, бачили, там вісімнадцять градусів і стоять звичайні вікна.
Скажіть, будь ласка, у вас не у всіх, навіть майже ні- в тих кабінетах, де ми були, майже ніде немає е, ну, якогось е, стабільного стаціонарного е, термометра.
Угу.
Чому так? Ну, це ж мені.
Е, тому що я попросила їх замінити термометр, мабуть, на сьогоднішній день ще не всі купили термометри. Е, нові, ми їх періодично міняємо і повинні переходити перевірку в госстандарті обов'язково. Щоб не було так, як сьогодні ми бачили з термометром в кабінеті інформатики.
Хто має.
Термометри будуть за рахунок школи, за те, що в нас є з видатки, за рахунок видатків.
Коли?
Е,
Коли ми побачимо у кожному класі стандартизований термометр, з яки- за яким ді- навіть діти, батьки можуть зайти, так, наприклад.
Я думаю, що протягом двох тижнів ми це зробимо.